Поршнева на вашій ЮМЗ МТЗ D шістдесят п'ять D двісті сорок по середній ціні від торгової марки RIDER. Це угорська торгова марка, до речі, виготовляє дуже багато запчастин на МТЗ. Запчастини доволі якісні і поршнева також доволі якісна. На сьогоднішній день коштує одинадцять тисяч вісімсот гривень. Ось зараз вам знімаю відео, вона сьогодні коштує стільки. Якщо дивитесь відео через місяць, можливо, ціна може змінитися. І все по стандарту: гільза, поршень, палець поршньовий, кільця під палець і кільця на поршень. Єдине, що тут не стандартно на сьогоднішній день, це те, що гільза, бачите, білого кольору. Зараз всі фосфатують її, вона чорна, а тут вони її зробили просто білу. В комплекті силіконові кільця під гільзу і комплект кілець на два маслозйомних, це на п'ять кілець комплект. Також ще є комплект на одне маслозйомне. І дивіться, кільця в них також від їхньої торгової марки. Тобто зазвичай кладуть е, в такі комплекти кільця Мармут, тут вони вирішили покласти свої від торгової марки RIDER. Так що, друзі, кого зацікавила, ціна одинадцять тисяч вісімсот, звертайтесь, також є багато варіантів по поршньових групах, є від торгової марки Юбана, є Злотейські Польща, є джі еф ді, це китайські, е, китайські, в Китаї виготовляють, але бренд наш український. Звертайтеся, АГРО-КРАЇНА з радістю відправимо.